14 грудня минає 27 років від моменту здачі в експлуатацію об'єкту укриття.
Саркофагу, де зберігаються радіоактивні відходи реактору.
В обласному центрі їм віддають шану, поклавши квіти до пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля.
Наслідки аварії на ЧАЕС для України можна порівняти із наслідками війни. Від цього постраждало 3,5 мільйони людей. Із 2000 року смертність ліквідаторів зросла порівняно із першим роком після аварії на ЧАЕС у 12 разів.
Внутрішні детонації призвели до знищення четвертого блоку ЧАЕС, і радіоактивні елементи йоду, стронцію, цезію поширилися частиною України, Білорусі, Прибалтики, Польщі та не тільки. І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення тій зорі полин. І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І бачив, і чув я орла, що летів серед неба, і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе тим, хто живе на землі». Це з об'явлення Івана Богослова з Біблії. Коли підрахувати всі людські жертви Чорнобиля, вийде велике місто. А крім людських жертв, Україна втратила територію масштабів європейської держави, Данії чи Голландії. У Чорнобиль тепер возять туристів-екстремалів. Мертве місто зі щурами стало місцем пригод страшної комп'ютерної гри. Про Чорнобиль складають легенди та проводять аналогії з пророцтвами. Людство хоче виправдати свою недбалість, що обернулася бідою, якою знають вогнеборці, які побували в пеклі 86-му. Вони та їхні молоді колеги зібралися біля пам'ятного знаку героям-пожежникам Чорнобиля вшанувати живих та загиблих рятівників. Першими до підніжжя прямують посадовці області й міста. Перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, заступник голови керівник апарату Лілія Бернацька, заступник голови обласної ради Василь Осадчий, Хмельницький міський голова Сергій Мельник.
Я був начальником караула в даній пожежній частині на бойовому чергуванні. І вечором ми виїхали на Чорнобиль.
9 травня 1986 року я проходив особисте стажування як випускник випускного курсу Львівського пожежно-технічного училища в першій частині. Я пам'ятаю цей день, як начальник караулу на той час старший лейтенант Бідюк Алім Іванович отримав вказівку відправитися на Чорнобильську атомну. Повірте мені, я бачив людей, які боролися внутрішньо. Вони давали присягу. Їм потрібно було їхати. Вдома залишалися сім'ї, діти.
З тих пір почався наш вахтовий метод. 12 часов біля самого реактора, пару часов віддиху в самому Чорнобилі.
Знов чергування, знов 8 часов. Коли ми отримали дозу опромінення вже біля за 20, тих ми відправляли в резерв.
Через 2 тижні, як вони повернулися, я також їх зустрічав тут. Повірте мені, це були вже зовсім інші люди. З підірваним здоров'ям. І, на жаль, вже немає того Володимира Шубартовського, якого я зустрів. Він каже: ти знаєш, я за ніч випив відро води. Він 14 годин стояв на відкачуванні важкої води.
З моїх підлеглих на сьогоднішній день два вже відійшли в той світ.
Наслідки катастрофи на ЧАЕС ліквідовували понад 350 тисяч людей. Серед них більше 20 тисяч працівників військ цивільної оборони та понад 6 тисяч пожежних, більше тисячі з яких уже немає в живих. Середній вік померлих 45-50 років. Але впливу аварії, кажуть фахівці, зазнають зараз і ще зазнають принаймні 35 мільйонів людей.